Сказав, а що я можу зробити, якщо мені ніхто не дає ніяких повних даних про собівартість виробництва води, тепла і так далі. А коли я їх прямо запитую, вони відповідають, що це комерційна таємниця. Як це робиться в нормальних цивілізованих країнах? Монополісти зобов'язані повністю звітувати про всю свою бухгалтерію, щоб не мати ніякої можливості записати на собівартість всілякі польоти зі снігуроньками на Мальдіви. Ми всі пам'ятаємо цей шалений скандал. І якщо б наші монополісти повністю звітували перед громадою про всі абсолютно свої витрати, вся їх первинна бухгалтерія автоматом викладалася у відкритий доступ, цього всього б не було.
Багато проблем знялося одразу.
Да, і в цивілізованих країнах встановлюється нормальна маржа прибутку. Хочете – працюйте, не хочете – не працюйте. І те, що тепер хочуть віджати у монополістів е, ті підприємства, які вони віджали раніше, я вам скажу, що навряд чи якось покращиться ситуація, якщо знову ж таки не буде те, про що я кажу, прозорість бухгалтерії.
Дякую.